Morning, I laid eyes on before.
Наступного ранку людина, на яку ніхто не звернув уваги, вона існувала лише на папері.
Stroll exist. Except on paper, proper I D.
Він мав справжній паспорт. Мені дуже шкода, сер, що ми втрачаємо такого гарного клієнта, як ви.
I'll be losing your business. I hope you enjoy living abroad.
Ось ваш чек, сер.
Відправте цього пакета з вашою поштою.
Так, сер.
A dozen banks in the Portland area that morning, and seventy thousand dollars of Warden Norton's money.
Містер Стівенс відвідав близько дюжини банків. Його було більше, ніж триста сімдесят тисяч готівкою від директора Нортона. Корупція убивства у в'язниці Шоушенк.
І в газету це все! Давай! Давай!
Настане страшний суд, і він уже близько. Ви мали рацію, порятунок був всередині. Енді Дюфрейн.
Що ви, сифони, блядь?
Те усе, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді.
See it, but I hear Byron Hadley started sobbing like a Had no intention of going to bed quietly.
Прикро, що я того не бачив, але казали, що Байрон Хедлі ридав, як мала дитина. Нортон вирішив так легко не здаватися.
Ми маємо ордер на ваш арешт. Нортон, не ускладнюйте ситуацію.
А, ти йо. Bye-bye, bro.
Невдовзі після цього я отримав листівку.
Deprived us of his envelope in the mail. It was blank.
Вона була порожня, а на
Засуджуємо, нахуй, конечно, засуджуємо.
Postmark said, Fort Hancock, Texas.
поштовій марці значилося «Форт Хенкок, штат Техас».
Fort Hancock.
Саме там Енді перейшов кордон.
When I picked
І коли я уявляю, як він їхав у своєму кабріолеті на південь, мені завжди стає весело.
Dufresne, he crawled through a river and came out clean on the other side.
І тоді Хедлі схопив його за комір.
Soon us talk about him.
Ми часто згадуємо про нього.